Доброго ранку, мої любі малята. Дітки, подивіться, хтось ворушиться в ліжечку. Спить ведмедик у теплі, бачить сни він чарівні. І ромашки, і малину, і погожу теплу днину. Малята, я вам пропоную повторити за мною чистомовки. Жа, жа, жа. Спить маленьке ведмежа. Іть, іть, іть. Біля матінки лежить. Ни, ни, ни. І солодкі бачить сни. Настав ранок, а наш ведмедик не прокидається. Давайте його розбудимо. Малята, як ви гадаєте, чим ми можемо розбудити ведмедика? Вірно, годинником. Прокинувся наш ведмедик, але він не знає, що робити зранку. Давайте ми йому розкажемо. Спочатку треба умитись, далі почистити зуби, зробити ранкову зарядку та поснідати. Давайте подивимося, чи все правильно зробить ведмедик. Малята, а ви не забувайте дотримуватися ранкових процедур. Наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!